Україна вже третій рік стримує російську навалу. І в цій боротьбі ключову роль відіграє західна зброя. Серед засобів П П О, які надали нам партнери, з величезним відривом у рейтингу лідирує американська зенітно-ракетна система «Patriot». Сьогодні це основна зброя, яка здатна захищати наше небо від балістичних загроз, зокрема кинджалів, які, за заявами Росії, було неможливо збити. Якщо вистачає ракет, то «Петріотом» можна збивати навіть літаки. Це блискуче показав нам так званий Брянський погром. У травні двадцять третього року «Петріот» на відстані вісімдесяти кілометрів від кордону України знищив в Росії два ворожих літаки і три гелікоптери. Найбільше «Петріотів» Україна отримала від Німеччини. Бундестаг передав нам три батареї. В одну батарею, до речі, входить радар, командний пункт, декілька пускових засобів і всіляке обладнання для обслуговування. Загалом Німеччина серед усіх країн-партнерів передала нам найбільше засобів П П О. Крім «Петріотів», Берлін передав нам також дванадцять комплексів «Айріс-Т» середньої дальності та стільки ж «Айрісів» ближньої дії. Наступний лідер серед донорів засобів П П О – це С Ш А. Пентагон передав Україні дві батареї «Петріотів», тринадцять З Р К «Насамс» та дві З Р К «Хок».